Юлія Біла в Збройних силах України з дві тисячі п'ятнадцятого року. Каже, головна мотивація – допомагати лікувати поранених українських бійців в госпіталі.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, нам сказали, у кого є маленькі діти, можете збиратися і їхати. Але я не могла собі цього дозволити, так як прибували борти з пораненими, і я просто не могла розвернутися і піти. Але зараз моє командування без мого відому відправило мою фамілію на те, що прийшло бойове розпорядження на переведення мене до бойової частини з виключенням зі списків частини.
Говорить, не може виконати наказ, адже сама виховує семирічного сина Ярослава.
З чоловіком ми розлучені з двадцятого року. Він участі у вихованні дитини він не приймає.
Каже, відповідну заяву про це її колишній чоловік, який наразі живе за кордоном, написав, завіривши документ у польського нотаріуса.
Після розлучення і до сьогодні дитина живе з мамою, яка виховує і піклується про неї самостійно.
Фактично, мені дитину нема на кого залишити. Я своє командування попереджала про такі обставини в своєму житті. Я не відмовляюсь проходити ні військову службу, не викон... я не відмовляюсь виконувати накази. Але вони дали такий наказ, який я виконати не можу.
Говорить, її контракт зі Збройними силами України мав закінчитися в листопаді дві тисячі двадцять четвертого, але його автоматично продовжили. Не розуміє, чому для переведення обрали саме її.
В моєму відділенні знаходиться три медбрата, і я одна медсестра. Тобто із три чоловіка я одна дівчина, і вони вибрали мене, одну дівчину з дитиною.
Працівники військової частини в телефонній розмові нам повідомили, це не рішення місцевого командування. Наказ про переведення військовослужбовиці Юлії Білої до іншої військової частини надійшов від Генерального штабу. Юрист Андрій Саченко каже, наказ потрібно виконувати.
Обов'язки невиконання наказів визначаються виключно е, за тих випадків, коли наказ є злочинний або наказ військовослужбовець не може виконати. В таких випадках військовослужбовець може зажадати уточнення наказу або письмового його роз'яснення.
За невиконання наказів передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність, говорить Саченко. В цій ситуації військова може оскаржувати рішення через суд або звільнитися.
Якщо особа бажає звільнитися зі Збройних сил, то відповідно має подати рапорт безпосередньому керівнику, в якому зазначити причини, з яких вона бажає звільнитися, визначені статтею двадцять шостою закону про військовий обов'язок, військову службу, і у випадку його незадоволення оскаржити відмову або бездіяльність до адміністративного суду.
За словами Юлії Білої, вона не може звільнитися, посилаючись на самостійне виховання дитини, адже очікує судового рішення про позбавлення її колишнього чоловіка батьківських прав, поки жінка на лікарняному, адже її син хворіє.
Та бойова частина, до якої мене хочуть переправити, вона знаходиться напередку.
Тобто, як мені туди їхати з дитиною їхати, на кого мені її залишити? Вона, я у нього одна.
Я дуже не хочу, щоб її відправили на фронт. Вона в мене єдина мама.
Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.